Вітаю всіх! 99% складає нематеріальна людина, і саме вона не дала зробити щось це велике в цьому житті. Чому? Тому що він плакав, страждав, був самотній, сидів і мріяв. А ось мені як у того, чи в того мозок красу. Таким чином ти не можеш бути самим собою і виконати волю Божу на твоє життя. Тому нейробіологи говорять, всі ці тести IQ, а ти тому, що це, а ти тому, що то, це все неправда. Це обмеження по плоті. А ми безмежні з нашим Богом. Тому весь цей час, що ти страждав, що в тебе чогось нема, тепер направ на виконання волі Божої і реалізувати Божий потенціал Дух Святой, який дав Господь. І навіть якщо ти втратив, нічого страшного. Піднімайся, ти живий. Підписуйтесь на наші канали Салтаненко. Будьте благословенні.